Всіх вітаю! Нарешті я добралась до живих відеооглядів. Отримали багато новинок. Сьогодні буде постільна білизна від Колоко в євророзмірі. Дуже гарне пакування, якісна сумка з логотипом фірми. Ось таке дуже красиве подарункове пакування на замочку. Тут є інформація про постіль, про фірму. Також зображення на етикетці відповідає постільній білизні вживу на сто відсотків. У нас тут буде поєднання двох тканин, це велюр плюс фланелька. Кольорів є дуже багато різних. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram, Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Ця постільна білизна лише в євророзмірі. Ціна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень за євророзмір. Давайте відкривати і дивитися, як буде виглядати ця красуня в розстеленому вигляді. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно збільшеного євророзміру двісті сорок на двісті шістдесят підходить на євроліжко та євро плюс. Звичайне, не на резинці, фланелеве. Ось така в нас гарна тканинка, вона така м'якусінька, ви собі навіть не уявляєте. Дуже м'яка, ніжна, приємна до тіла. Тут ідеальніші шовчики, просто ідеальні. Подивіться, я вам зараз покажу. Дивіться, бачите? Всюди рівненька строчечка, висока якість пошиття, дуже гарна якість пошиття, нитки ніде не торчать, за це ви можете не хвилюватися. Фланелєве ось таке простирадло. Зараз вам далі покажу наволочки та підковдру. Дві наволочки в комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят. Одна сторона у нас йде м'який плюш велюр, колоротенький, дуже м'якенький, приємний до тіла, на ньому комфортно спати, він не кусається. Одягається на запах, дуже глибокий, гарний запах, він розпочинається аж ось тут, подушка випадати не буде. Також прошитий, оверлочений, ось так виглядає з внутрішньої сторони. Є рюшка з чотирьох сторін. З іншої сторони це у нас фланелька. Фланелька така сама, як на простирадлі. М'яка, ніжна, дуже приємна до тіла, з маленьким начосиком. Бачите, звертайте увагу на шовчики, всі дуже-дуже гарні, акуратні. І ось так виглядає постільна білизна повністю з простирадлом, під ковдрою та наволочками. Нагадаю, євро розміру, підковдра двісті на двісті тридцять, під стандартну євро ковдру. В мене вдома була звичайна євроковдра, зимова, і вона ідеально підійшла. В підковдрі, так само як і на наволочках, верхня частина це у нас фланелька, дуже-дуже м'яка, з маленьким начосиком, плотна, натуральна, бавовняна, антиалергійна, дихаюча. Вона переносить велику кількість прання, експлуатації, буде вам дуже довго слугувати.
Це дуже класна, якісна тканина. Вона така м'якусінька, що ви собі навіть не уявляєте. Колір не втрачає, ковтунцями не береться. Інша сторона – це у нас велюрчик м'який, коротенький, плюш-велюр, дуже приємний також на дотик, тепленький. Така постільна білизна якраз ідеально на осінь-зиму. Буде вас зігрівати в холоди, швидко набирає тепло та довго його зберігає всередині. Знизу розташований замочок, закритий додатковою тканиною з велюра, бачите, ось так, щоб його не було видно. Всередині ми маємо гарну фурнітуру якісну і ідеальні шовчики. Якість пошиття тут просто в нас відмінна. Як ви бачите, у мене не світла ковдра, така темно-бежева і зовсім не просвічується тканина. Це говорить про те, що вона плотна, якісна, про те, що я вам і говорила за цю постільну білизну. Вона дійсно дуже-дуже гарної якості. Ціна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень за євро розмір. Поєднання двох тканин, велюр та фланель. Кольорів ми маємо дуже багато різних. Щоб побачити всі, ви можете написати мені в особисті повідомлення Viber або до інстаграму Klim_Textile. Посилання на все закріплено в шапці профілю, на всі контакти зі мною. Це якісна постіль. Ще плюсом являється те, що вона має подарункову сумку, подарункове пакування, а отже, вам не потрібно буде якось додатково, якщо ви хочете комусь подарувати постіль, а постіль – це завжди дуже е, потрібна річ, вона ніколи не буває лишньою, то вам уже буде е, сумочка е, фірмова з ручкою.